Перш за все, це перші помічники для нас, які мають можливість зреагувати на рівні з державними підрозділами, допомогти з кількістю людей, які виїжджають на пожежу, допомогти з додатковим підвозом води, а також мають можливість першими прибути в територіальні, скажімо, місця, якщо така ситуація виникає, десь на, в, пожежа виникає в тому чи іншому населеному пункті. Є проблематика, зокрема в цій громаді, коли кілометрів від пожежної частини вроді не так багато, але наявні залізничні переїзди, які часто, дуже часто закриті, і це може бути тривати до кількох хвилин закритий залізничний переїзд. І відповідним чином це хвилини життя, хвилини порятунку людей. Тому прибуття перших підрозділів, які знаходяться тут на місці територіально, і воно є дуже важливо, і насправді вони є великими помічниками нашими в цій справі.
Це зараз основне питання, над яким, одне з основних питань, можна сказати, над яким працює Д С Н С спільно з органами місцевого самоврядування. Я вам скажу так, що на сьогодні добровільна пожежна команда є з основних пріоритетів наших завдань. Створення таких добровільних пожежних команд у нас в регіоні вже налічує більше тридцяти добровольців таких команд, більше п'ятдесяти є у нас вже місцевих пожежних команд. Створення таких команд – це в першу чергу завдання, де вони забезпечують безпеку своїх же громадян на своїй же якби території.
На жаль, ні. На сьогоднішній день є багато населених пунктів, які знаходяться далеко від основних підрозділів, і тому робота щодо створення нових підрозділів, добровільних пожежних частин в тому числі, зараз продовжується, і маємо велике сподівання, що в найближчим період, періодом часу таких добровольців буде набагато більше.
На сьогодні у нас в Д С Н С, безпосередньо у нас в регіоні розроблена карта, де наші державні пожежні підрозділи виїжджають в радіусі певному. На сьогодні в нас є більше двадцяти населених пунктів, які не забезпечують підрозділи Д С Н С. У зв'язку з тим, нас на сьогодні покривають ці добровільні пожежні команди. По розбудові Д П К Рівненщина на сьогодні, можна сказати, займає одне із перших місць, тому що ми в цьому напрямку вже працюємо роками, можна сказати. Але основне, я скажу так, що це є підтримка голів територіальних громад. Голів територіальних громад, які переживають за своє населення і створюють такі добровільні пожежні команди. В свою чергу Д С Н С завжди підтримує такі бажання голів територіальних громад. Ми забезпечуємо, допомагаємо там в тому чи іншому навчанні, якби в інвентарі, в обладнанні і так далі.
Робота пожежних рятувальників складається, окрім бойових виїздів, з підготовки, навчань і тренувань. Постійних тренувань, навіть ті люди, які професійно працюють щодня, займаються цією роботою, вони постійно тренуються. Тому співпраця з, таким, з такою громадою, як Містківською добровільною пожежною командою, триває постійно. Ми запрошуємо регулярно, тільки вони мають настрій, бажання і час, можливість зібратися, такі навчання будуть проходити весь час. Вони тривали до цього часу і вони будуть практично постійні. Такого говорити, що якийсь період часу навчання завершилось, немає. Це навчання протязі, на протязі всього життя, навчання на практиці, навчання на тій чи іншій пожежі. Звичайно, у нас створена перша така добровільна команда в Оброшинській територіальній громаді, де молоді хлопці зібралися, ініціювали створення такої, такої команди, яка зараз працює, активно працює, має там кілька десятків вже бойових виїздів. І завдяки таким молодим людям активним, які слугували прикладом, ми маємо можливість створити таку команду сьогодні в Містках. Спільно вчитися, спільно виїжджати. І вірю, що в недалекому майбутньому ми створимо такий загін добровільних пожежних команд. На сьогоднішній день, сьогодні саме сьогодні проходить в місті Бориславі на полігоні спеціальному пожежному, проходять зараз навчання, де запрошена вся команда оброшинських добровольців, всі знаходяться зараз там, тому ми їх сьогодні тут немає. Тому тут немає, на жаль, присутнього генерала і, наших, і нашого керівництва, тому що відбувається навчання, які тренування, які в реальних умовах з вогнем, з горінням нафтових резервуарів, з полосами перешкод. Ну і це цікаво, це для молодих людей, для людей, які хочуть активно працювати в даному напрямку, це такий черговий крок. Тому навчання будемо проводити постійно, тренування є постійні, ще раз повторюся, і я переконаний, що в даній команді ми отримаємо надійних помічників.
На сьогодні участь добровольців є однією із важливих підтримки тої чи іншої територіальної громади. Ми бачимо, що, наприклад, на прикладі ось цієї, з цього села Устя найвіддаленіше місце становить тридцять два кілометри до, до, до нашого пожежного депо. Тому участь вони виїжджають за дві-три хвилини до місця події. Після того прибувають наші пожежно-рятувальні підрозділи і тоді вже спільно ліквідовують пожежу. На початковій стадії ліквідація проводиться безпосередньо учасниками даної добровільної пожежної команди.
Добровольці будуть включені в план залучення і бойових виїздів по території Львівського району, але в залежності від того, яке буде наповнення спеціального обладнання, до таких ситуацій ми будемо їх і залучати. Скажімо, хлопці в Оброшино мають спеціальне аварійно-рятувальне обладнання для ліквідації наслідків на Д Т П. Це різний електроприлад, Вебер, який дороговартісний, який теж був подарований завдяки цій програмі співпраці з фондом. І вони мають можливість першим пробувати на будь-як Д Т П і рятувати людей. На даному, в даному автомобілі наразі такого обладнання ще немає, тому основна серія викликів, куди ми будемо їх залучати, це гасіння пожеж, зокрема пожежі в екосистемах.
Це на сьогоднішній день це допомога дуже важлива, тому що матеріальне забезпечення таких команд є вкрай важливим. Окрім пожежного автомобіля, потрібно мати відповідне обладнання. Воно зараз дуже дороговартісне, і не кожна громада собі може дозволити купити навіть один костюм, який коштує там кілька десятків тисяч гривень. І тому, якщо б не було, скажімо, допомоги безпосередньо наших партнерів, ну, на жаль, та команда би не працювала. З гуманітарної допомоги, які приходять, там вони костюми, форма, обладнання старе, і це неефективно. Тому завдяки тому, що є, є якесь елементарне еквіпмент, обладнання, яке стоїть на автомобілі, вони мають можливість функціонувати. Допомога ця безцінна і основна.
На сьогодні є ряд багато програм, які, з якими ми працюємо. Це є міжнародні програми, а якщо взяти, от, наприклад, сьогоднішній навіть захід, це була польсько-американська програма, де добровільні пожежні команди отримують певне новітнє обладнання, яке вони ж і використовують. На сьогодні ми працюємо з більше ніж п'ятнадцятьма громадами, які приймають участь, повигравали певні гранти, наприклад, взяти грант «Інтерекс», про який сьогодні теж було озвучено, де певні територіальні громади і отримують протипожежний інвентар, обладнання, пожежно-технічне обладнання і таке інше.